Працюємо із буквою М. Ось вона тут у нас зображена. Буква М. Як вона зображується? Ось один елемент і ось такий самий другий елемент. Як вушка котика може стирчать, або лисички, або білочки, так? Гора вгорі коли. Варвара Гринько написала вірш. Дві сестрички невеличкі одягли нові спіднички, узялись міцніш за руки і гулять мерщій на луки. Біжимо, не доженем, не сестричок, букву М. Ось Варвара Гринько якраз і порівняла букву М як двох сестричок, які взялись за руки. Ось у нас перша сестричка, тут ось рука її і частинка першої сестрички. Ось друга частинка і ось її рука. Ось вони тут руками зчепились, міцно-міцно взялись за руки і пішли гуляти. Намалюєш теж свою букву М дуже красиво. Будь ласка, запам'ятай, як вона виглядає. Вимовляється звук саме М. М буква її ім'я, а в словах вона звучить М, якщо просто сама стоїть. Ось нас в другому завданні просять визначити місце звука М у словах. Перше, що у нас комар. Інші ми букви не знаємо, але ко, ось мар. О голосний, А голосний, комар. Далі миша, миша. На початку, так, чуємо? Комар всередині слова. Миша на початку. Це риба. Сом, сом. Наприкінці слова чуємо звук М. Так, миша і комар. Ну, вже напишу. Хтось пише А так, можна писати А так, як друкована маленька. Тому треба, я думаю, пам'ятаєш, що у нас А пишеться велика.
Так друкована, а маленька ось так. Два різні варіанти. І так, буква М, звук М. Це М в слові М якраз позначається ось так. М. Йдемо далі. А тепер дивимось сполучення букв звуку М з голосними звуками. Голосні ті, що співають А, О, У, И. А, О, У, И. Спочатку співаємо, а потім М наприкінці додаємо. І так, тренуємось. Ам, Ом, Ум, Им. Ще раз. Ам, Ом, Ум, Им. Зараз оце ми згори вниз прочитаємо. Ам, Ом, Ум, Им. Ще раз читаємо. Ам, Ом, Ум, Им. Ще раз. Ам, Ом, Ум, Ім. Будь ласка, прочитай ось це буквосполучення. Ам. Ось це. Ум. Ось це внизу. Им. І ось це. Ом. Ще раз згори вниз. Ам, ом, ум, им. Знизу вгору. Им, ум, ом, ам. Обов'язково повторюй вимову. Можна ще раз поставити відео на повтор і ще раз потренуватися. Ідемо далі. А тепер міняємо місцями. Тепер спочатку подивись М, а потім вже співає голосний. М, А, Ма, Мо, Му, Ми. А тепер виписане в стовпчик Ма, Мо. Читаємо зліва направо. Те, що ось лівіше до початку рядка, ось це спочатку читаємо. Тому М, У і потім М, И. Ми все читаємо зліва направо. Те, що лівіше, Це головніше. Це читається спочатку, а потім те, що пішло далі, читається потім. Ще раз читаємо. Ма, мо, му, ми. Ще раз згори вниз. Ма, мо, му, ми. Тепер знизу вгору. Ми, му, мо, ма. Знизу вгору. Ми, му, мо, ма. Так, будь ласка, що у нас це за склад? Це мо. А ось цей ми. Ось цей ма. Ось цей му. Ще раз можна поставити знову на повтор і ось ці склади потренуватися разом зі мною почитати. А тепер ускладнюємо завдання. Тепер ми читаємо М, А. Це ма, ма. Тепер ми знаємо, хто така мама, так? Мама. Просто це моя мама. А тепер, коли ми кличемо, як ми кличемо? Мамо. Мамо, допоможи мені, наприклад. Маму. Я люблю кого? Люблю маму. В світі найкраще хто? Мами. Мама, мамо, маму, мами. Ще раз. Мама, мамо, маму, мами. І ще раз. Мама, мамо, маму, мами. І тепер просто склади. Ось вони через тире, через дефіс. Зверни увагу, вони співають разом.
І так, ма, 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 мо. Повторюй за мною. Ще раз. Ма, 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 мо, ма, му, ма, мі, ма, ми. Знову. Ма, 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 мо, маму, мамі, мами. Ще раз. Ма, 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 мо, ма, му, ма, мі, ма, ми. Ще раз. Ма, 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 мо, ма, му, ма, мі, ма, ми. І так, ми це прочитали. Самостійно прочитати, повторити декілька разів на день, повторювати весь цей урок, читати разом зі мною і спробувати згадувати, які склади як вимовляються.